Біля старого київського дуба, що стояв на пагорбі, з'явилося дивне явище. З повітря почали матеріалізуватися дивні істоти, схожі на тіні, що висмоктували радість і тепло з усього живого. Це були легіонери темряви, породження давнього забутого закляття, що було сховане в лісових нетрях. Вони несли із собою холод, що пронизував до кісток, і страх, що сковував серця. Люди почали ховатися у своїх домівках, а птахи переставали співати. Навіть найсильніші чаклуни не могли нічого вдіяти, адже це була магія, яка не підкорялася жодним відомим їм заклинанням. Percivald відчув цю темну силу. Його тризуб на чолі почав світитися яскравіше, ніж зазвичай. Він знав, що повинен знайти джерело цього закляття, і побіг до старого дуба. Там він побачив, як легіонери темряви оточили столітнє дерево, намагаючись витягнути з нього залишки магії, яка тримала їх у полоні. Тоді Percivald зрозумів, що єдиний спосіб зупинити їх – це відродити силу самого дуба. Він почав муркотіти, і його муркотіння перетворилося на стародавню мелодію. Ця мелодія була схожа на тихе шепотіння, що передавалося від предків. Це було забуте закляття світла. Коли Percivald муркотів, з його рота вилітали золоті іскри, які осідали на корі дуба. Дерево почало оживати, а його гілки розквітати. З кожною новою квіткою легіонери темряви слабшали, аж поки не розсипалися на попіл. Світло, що випромінював дуб, розігнало темряву по всьому Києву, а Percivald, виснажений, але щасливий, повернувся додому. Відтоді, коли в лісі стає тихо і сумно, люди знають, що треба шукати рудого кота з чарівним тризубом на чолі. Він завжди знайде спосіб повернути радість і світло. Яка наступна пригода чекає рудого кота Персивальда?